Насправді, при створенні компоненту для захисного провідника є кілька цікавих проблем. По-перше, варто розуміти, що згідно з нормативною документацією, цей елемент він не передбачає, тобто він не передбачає як такого розміщення на платі, тобто це ніщо інше, як фактично, так мовити, ну, умовно кажучи, абстрактна річ з точки зору друкованої плати, тому що на платі немає, очевидно, ніяких, не може бути ніяких додаткових позначок, тому насправді, коли створюється відповідно цей компонент, це було прийнято до уваги. Також, ну, насправді, я коли відповідно відкрив компонент із бібліотеки KiCad, я звернув увагу, що насправді цей елемент він не зовсім вірно відображається. Тобто сам елемент, мабуть, все ж таки варто відкрити шматок частину, відповідно, схеми і просто подивитися, як це насправді виглядає з точки зору, тобто з точки зору KiCad. Тобто у KiCad цей компонент також є, але він виглядає так, як потрібно. Так що я зараз нанесу на схему, ми побачимо, що цей компонент дещо відрізняється. Тому я його просто переробив. Чому? Тому що він не відповідає нормативним специфікаціям. Тобто, як ви всі пам'ятаєте, я використовую документи Вінницького національного технічного університету, там цей компонент має дещо інший вигляд. І тому я просто його переробив, тому що компонент має бути, відповідно, потрібно, очевидно, що потрібно все ж таки опиратися на якісь документи для того, щоб, відповідно, схемне позначення відповідало, так мовити, загально прийнятим нормам. Якщо ми подивимося, насправді цей компонент, як бачите, він дійсно відрізняється. Згідно з документації, відповідно, оця фігура повинна мати, відповідно, 90 градусів. А тут ця фігура 90 градусів, звісно, має, але відрізняється розміщення елементів. Тому що елементи насправді виходять за межі трикутника, чого бути не повинно, очевидно. Тому я все ж таки просто зробив свій компонент. І також, насправді, із компонентом з бібліотеки KiCad були деякі додаткові проблеми. По-перше, цей компонент, оцей компонент, він не передбачає будь-якого додаткового кріплення на платі, тобто на друкованій платі не може бути ніяких додаткових компонентів, тобто розміщення посадкових місць, тому що це не передбачає сам цей компонент. Відповідно, якщо потрібно щось змінити, очевидно, що потрібно, очевидно, і змінювати сам компонент. Тому я просто взяв і зробив новий компонент, так мовити, конкретно під цей проект. Ви всі пам'ятаєте, цей приклад називається One Wire Display. І, очевидно, для того, щоб ця річ нормально працювала, очевидно, потрібно хороше електричне з'єднання із, відповідно, загальною шиною. Тому я насправді вже зробив загальну шину, тобто у мене вже є на платі розміщений п'ятачок такий, тобто, відповідно, верхній лівий отвір, відповідно, там, відповідно, вже є металізований отвір із, відповідно, мідним пояском, за допомогою якого, відповідно, і буде відбуватися електричне під'єднання цього приладу із, відповідно, загальною шиною, тому що очевидно, що цей прилад, він, оскільки усі прилади на шині мають між собою бути з'єднані, очевидно, що наявність загальної шини силової чи захисної обов'язково має бути. Тому що було зроблено, я все ж таки думаю, що цей прилад буде обов'язково зібраний у металевому корпусі сталевому. Я поки що ще насправді ще думаю, як це зробити. Можливо, це буде просто товста мідь, всередині спаяна. Можливо, це буде зварка, можливо, ще щось, тому що корпус має бути міцним і металевим, оскільки ця штука має стояти, відповідно, у котельні, тому ця штука має виглядати доволі, так мовити, брутально, якось так. Тому треба все ж таки добре подумати, як ту штуку насправді зробити. Насправді, я б хотів, щоб все ж таки було видно, що на всередині робиться, тому що стільки часу було потрачено саме на цю плату. І тому я все ж таки думаю, що варто зробити, можливо, якийсь корпус такий, ну, так би мовити, для дому. Тобто не робити щось таке громістке, сталеве, а зробити просто корпус, за яким буде просто цікаво спостерігати. Ось так. Тому що робити? Ну, я, мабуть, зараз ще покажу безпосередньо п'ятачок, який я робив для, відповідно, цього проекту. Але він такий дещо спрощений, тому що там, ну, мабуть, все ж таки варто його також переробити. Насправді там були деякі цікаві проблеми. Я коли почав займатися компонентом, чомусь у сорцевих кодах чомусь відображалася тильда, що бути не повинно. Я зараз насправді також це покажу, але поки що ми зосередимось саме на самому компоненті. Я покажу зараз сам, тобто не компонент, а очевидно, посадкове місце. У мене, відповідно, є вже ось таке посадкове місце, воно насправді дуже просте. Тобто, як бачите, це просто п'ятачок ось такий. Відповідно, цей п'ятачок відображається, тобто він встановлюється замість, відповідно, контуру. Тобто, як ви пам'ятаєте, на друкованій платі, відповідно, є відповідно кріпіжні отвори, але вони були зроблені насправді дуже простим чином. Я просто, використовуючи інструмент окружність, просто зробив отвір ось так. Ну, насправді, якщо я зараз покажу іншу грань корпусу, ось так, тобто не корпус, а отвір, побачимо, що це просто отвір, який я зробив за допомогою ось цього інструменту у леєрі, відповідно, Edge Cuts. Тобто, ну, насправді це отвір доволі точний. Якщо ми зараз перевіримо це, ми побачимо, що отвір має дійсно задані розміри, але він кратний у цій сітці. Відповідно, оскільки я все ж таки хотів би цю плату кріпити до корпусу зсередини з допомогою гвинтів М3, То, оскільки у нас тут сітка, я зараз покажу, яка сітка, ось така сітка, тобто, відповідно, це, відповідно, метричні розміри, це дійсно метричні розміри, тобто це просто, відповідно, ділене навпіл кілька разів число 5 мм, тобто чи 2,5, чи 1,25, відповідно, я отримав ось таке дивне дробне число. Тим не менше, це дійсно метричні розміри. Відповідно, тут, відповідно, у нас рівно 10 клітиночок ось тих. Таким чином, я, відповідно, зробив монтажний отвір для кріплення плати усередині приладу. Але, очевидно, є одна цікава проблема, яка саме, ну, а це, відповідно, фрезерування, тому що це високовольтний ланцюг, тут 200 вольт проходить. І, насправді, ще ось тут є. Я, здається, ще це не показував. Ось тут є, відповідно, фрезерування для між, відповідно, ГНД та оцим провідником, тому що тут доволі висока напруга, я боюся, щоб просто не було електричного пробою. Ось так. Відповідно. Так, відповідно, я трішки шифруюся, щоб все зразу не показувати, тому що контент, контент. Ось так. І ось тут, і тут, відповідно. Ну, ви зараз все побачите, і я не буду мати про що говорити. Тому треба поступово, поступово. Ось так. Тому ось тут, відповідно, я що зробив. З цієї сторони також очевидно, що був також такий бублік. Тут, очевидно, був також отвір, зроблений таким самим чином, за допомогою інструменту, відповідно, добавить графічну окружність, але я його відповідно видалив і замінив його, відповідно, ось цим п'ятачком. Це, відповідно, просто, відповідно, footprint. Дуже простий, я навіть тут не додавав додаткових компонентів, тобто додаткових ліній тут немає, відповідно, контурів немає FAP і немає контура FCRTYD, а також немає шокографії, тому що це просто контактна площадка і все. Насправді KiCad до цього віднісся лояльно, тобто тут просто отвір і все. Таким чином я, відповідно, зробив саме заземлення. А чому я видалив безпосередньо саме цей контур, тобто контур у леєрі, відповідно Edge Cuts, тому що у нас, відповідно, буде конфлікт, тому що у нас є, відповідно, два контури. Є контур у леєрі FCRTY, тобто, вибачте, у контурі Edge Cuts, що є нічим іншим, як просто отвором, а також є отвір, що створює безпосередньо посадкове місце. У чому проблема, оскільки цей отвір все ж таки металізований, це може бути запросто проблема. Насправді, що я хотів би ще зробити, я думаю, що все ж таки варто спробувати, можливо, цю металізацію прибрати, а просто розмістити Просто розмістити отвори металізовані більш-меншого діаметру. Насправді, у чому проблема? Проблема в тому, що де я насправді побачив таке рішення у комп'ютерних блоках живлення, але там це дещо по-іншому зроблено. У чому насправді ідея? Ідея в тому, що якщо полудити ось такий контактну площадку, тоді, коли ви будете зажимати гвинтом цей, відповідно, провідник, то ви отримаєте ніщо інше, як надійний електричний контакт за рахунок проминання самого цього припію. Я не знаю, як ця технологія називається, але тут це просто, відповідно, мідний полігон і все. Ну, звісно, що він лужоний, але це просто мідний полігон, і тому, мабуть, варто якось цю річ відтворити також. То треба зробити якусь таку зірочку чи щось таке, тобто кілька напливів таких припоїв. Очевидно, що цей контакт потрібно якось реалізувати для того, щоб можна було зробити надійне електричне з'єднання. Тому що якщо це буде просто ось такий голий контакт, навіть якщо він буде просто лужений, то буде дуже складно зробити надійне електричне з'єднання, тому що очевидно, що припій він проминається і за рахунок, відповідно, за рахунок цього створюється, ну, необхідний, тобто припій, він, так мовити, за рахунок дифузії надійно електрично з'єднується із гвинтом. Очевидно, що можна взяти відповідний гвинт, оці, як бачите, очевидно, що у комп'ютерних блоків живлення можна взяти і такі самі гвинти, тобто вони мають такі закруглені голівки, і коли оцей гвинт, відповідно, прижимається до цього отвору, створюється хороший електричний контакт за рахунок проминання припію. І очевидно, що це насправді хороше рішення, яке варто, так би мовити, скопіювати, тому що це хороше рішення, яке вже існує не один рік на ринку і часто застосовується. Тому, якщо не буде ось цього, так мовити, пружинного ефекту за рахунок припію, очевидно, що буде складно гарантувати хороший електричний контакт. Тому що як це насправді зробити простими засобами, ну не знаю. Тобто для того, ну оскільки все ж таки текстоліт це доволі жорстка штука, вона, ясна річ, ніяк не пружинить, це просто міцний матеріал і все. Якщо просто взяти оцей матеріал і просто його просто прикрутити просто до шасі, то доведеться додавати якісь гровери сталеві, чи ще щось, чи шайби, чи комбінувати якось. Тому це, ясна річ, що не забезпечить хорошого механічного з'єднання, тому що очевидно, що це призведе просто до поганого електричного контакту із часом, тому що якщо ще взяти металеві гвинти, взяти металеві стійочки, то це теж недобре. Тому я насправді що планую робити, я хочу цю плату, очевидно, кріпити з допомогою латунних стійок. Тобто, очевидно, що я все ж таки надіюся забезпечити хороший електричний контакт, ну, так би мовити, без необхідності обслуговування. То я вже таке бачу, коли, наприклад, є Сталеві контакти, навіть якщо вони лужоні, з часом там втрачається контакт. Тобто контакт починає окислятися, і це не добре, панове. Тобто треба щось інше. Сталеві контакти це, ну, це так собі. Тобто, ну, насправді, сталеві лужені контакти це так собі. Насправді, в мене є паяльна кислота, і я, ясна річ, що можу полудити контакти, але це ненадійно. Тобто, з часом контакт погіршиться, і це точно недобре явище. Тому треба щось з цим робити. Тому яке рішення у мене є? Ну, по-перше, очевидно, що коли у нас у цьому приладі буде застосовано саме латунні стійки, я саме планую застосувати саме латунні стійки, самі по собі латунні стійки — це насправді дуже хороший провідник, який застосовується здебільшого у відповідно контактах, що рухаються. Наприклад, у розетках застосовується латунь, тобто у роз'ємах латунь застосовується. Тобто латунь може без всякого покриття забезпечити хороший електричний контакт. Тобто це насправді хороше рішення, тому що латунь — це хороший провідник для відповідно роз'ємів. Тут, відповідно, у нас статичне кріплення, що буде, якщо взяти, наприклад, никельовані латунні стійки і до них прикрутити оцей контакт. Будь ласка, пишіть про це, будь ласка, в коментарях, що ви про це думаєте, тому що важливо забезпечити хороший електричний контакт на довгі роки для того, щоб контакт з часом не погіршився. Тому що якщо контакт з часом погіршиться, що запросто може бути, якщо це, звісно, якщо насправді стійка буде просто сталева, то контакт запросто може погіршитися, тому що очевидно, що сталь почне з часом окислятися, очевидно, що на відкритих ділянках нічого відбуватися не буде, а от на межах стику, там, де відповідно плата стикається безпосередньо із самою металевою стійкою, там запросто з часом можуть початися відповідно окислювальні процеси через оцю щілину, тому що, очевидно, там через клапанний ефект буде збиратися волога, і з часом там відповідно контакт буде погіршуватися, що, очевидно, недобре. Тому треба зробити що? Очевидно, що треба взяти матеріал, якийсь інший матеріал, скажімо, латунь. Тому, мабуть, все ж таки сталеві стійки — це не те, що дуже, дуже хороша ідея. Тому якщо взяти латунну стійку, то це точно гарантуватиме хороший електричний контакт. От. Але знову ж таки, проблема із тим, як насправді забезпечити хороший електричний контакт між гвинтом та, відповідно, із провідником. Тому що, ну, насправді, чи є латунні гвинти, мабуть, є латунні гвинти, але є проблема саме безпосередньо з оцією амортизацією.
Тому що, як бачите, зараз це просто голий провід, який, очевидно, буде погано пружинити. Тобто для того, щоб ця річ працювала, очевидно, що потрібно застосувати, наприклад, якісь гровери, чи шайби, чи ще щось. Ну, що значить якісь? Є вже готове перевірене рішення. В комп'ютерних блоках живлення роблять відповідно такі пояски тоненькі, тобто лудять не всю поверхню, а лудять тільки частину, для того, щоб точка контакту була менша, але з більшим тиском. Коли гвинт зажимаєте, відповідно, у нас оцей припій, відповідно, він амортизує і створює хороший електричний контакт між, відповідно, поверхнею плати і, відповідно, елементом кріплення. І це добра річ. Але гвинти, наприклад, у тих самих комп'ютерних блоках живлення, вони, відповідно, металеві, никельовані. І, ну, це вони такі блестящі, одним словом. І очевидно, що це, ну, контакт, болт сталевий, і що при цьому буде відбуватися, ну, все ж таки комп'ютерні блоки живлення зазвичай працюють в умовах будинку, тобто де сухо і тепло. А що робити в даному випадку, це насправді велике питання. Тому, мабуть, все ж таки, мабуть, не варто застосовувати оце луження додаткове. Чому? Тому що насправді припій також може почати окислятися і створитися такий дивний темний наліт. Тобто, мабуть, варто просто зверху взяти болт із гровером і прикрутити його до, відповідно, латунної стійки. Але є ще одна проблема, оскільки гровер все ж таки має, відповідно, гостру грань, це може пошкодити оцю верхню частину провідника. Ну, або ж це буде тільки плюс, тому що за рахунок оцієї гострої грані у гровері, ну, я думаю, всі знають, як влаштований гровер, це такий, відповідно, така спіралька із, відповідно, підкаленої сталі довжиною один віток, і очевидно, що там є внизу така гостра грань, тобто, оскільки, ну, очевидно, що ніхто не закруглює гровери, ніхто цим не займається, тому очевидно, що якщо лишити оцю деталь, скоріше за все, це створить те, що потрібно. Тобто просто можна взяти звичайний гровер і просто його застосувати в якості пружинного контакту без необхідності, відповідно, створити додаткових елементів на платі. Ну, гровер насправді буде доволі великий. Я думаю, що гровер буде мати довжину, скажімо, ну, десь, ну, приблизно, ну, десь 0,7 мм, 0,6, ну, тобто десь приблизно дві третини від цієї товщини буде відповідно діаметр цього гровера. Тобто насправді це доволі великий елемент у такому масштабі, як зараз ви бачите на своїх екранах. Тобто насправді я думаю, що це буде надійне з'єднання, якщо взяти просто латунну стійку, яка буде надійно кріпитися до плати із нижньої сторони, взяти відповідно сталевий болт і сталевий гровер. І думаю, що це забезпечить хороший електричний контакт, але все ж таки про це, мабуть, варто ще поговорити. Ну і думаю, на цьому усе. Усім дякую за перегляд цього ролику до кінця. На все добре, до побачення.